Поки в нас проводиться фотосесія на Бентлі, на а, Хаммері, там іще одному і тут ззаді ще один. А, ми переправляємося там із іншими учасниками і будемо зараз йти на ці от квадроцикли і на багі також фоткатись. Тому що от на Бентлі і на Хаммерове заїхали там трошечки за місто тільки, і там проводять фотосесію, у нас є тільки два фотографа. А зараз а, ті люди, які там фотографуються, від'їжджають додому, а фотографи беруть інших людей, беруть квадроцикли і баги, і йдемо прямо до лісу, де ми катаємося на цих баги, квадроциклах обично. Але також ще сьогодні проведемо фотосесію, і цю фотосесію ми будемо пропонувати людям, які знаходяться в Чеській Республіці, чи будь, в принципі, де. Але це знаходиться локація в Чехії. Ви можете подарувати сертифікат своїм знайомим, близьким, коханим. Вони приїдуть сюди, і в них вже тут буде і фотограф, і буде определений автомобіль, який вони виберуть для цієї фотосесії, і будуть мати змогу зробити класні круті фото. Це все буде у нас на OLIMP точка C Z, прям весь балічик. Навіть можете вибрати для себе фотографа, який вам підійде з тих варіантів, які ми вам надамо. Детальна інформація на OLIMP точка C Z. Чагос.